Позиція Росії щодо початку переговорів змінюється ледь не щомісяця. І якщо зараз Путін знову не готовий говорити про мир, ще в червні він озвучував свої вимоги, які речниця російської МЗС назвала дуже щедрою мирною ініціативою. Так, на думку кремлівського диктатора, для завершення бойових дій Україна повинна вивести свої війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Для Києва такі вимоги залишаються неприйнятними. Нагадаю, раніше під час виступу в ООН російський дипломат Дмитро Полянський пригрозив нашій країні через нібито відмову від перемовин. Він заявив, що замість того, щоб вдячно прийняти так звані щедрі умови країни-агресорки, Київ увірвався в Курську область. Москва, за його словами, почула цю відповідь і готується відреагувати. Заступник постійного представника РФ в ООН також додав, що Кремль офіційно скасовує усі свої попередні пропозиції. Втім, помічник російського диктатора Путіна Юрій Ушаков спростував слова Полянського. Як зазначають російські ЗМІ, операцію в Курській області він назвав авантюрою. Водночас додав, що мирні пропозиції РФ не анульовано. Хоча, на думку Ушакова, наразі виступати в будь-який переговорний процес з Україною для РФ є недоречним. Він не зміг відповісти на запитання журналіста, коли б міг розпочатися такий діалог, зауваживши лише, що це залежатиме від ситуації, у тому числі на полі бою.